А от криниці у прикарпатських селах пересихають одна за одною. Це наслідки минулого спекотного літа та посушливої осені. Немає особливого покращення і цього року. Сніг швидко розтанув, дощі відсутні, тому люди знову відчувають нестачу води. Схоже, і цьогорічна холодна весна теж не буде багатою на опади. Тому більшість селян вже почали поглиблювати криниці або ж копати нові. Наш журналіст Галина Досин побувала в одному із сіл Коломийщини та ознайомилася з тонкощами рідкісної професії – криницекопа.
Україну вже сьогодні називають регіоном, де води дуже мало. За останнє 20-річчя зникли десятки тисяч дрібних річок. Наша річка Прут повноцінно наповнена лише після танення льоду та снігу в час весняних паводків. Проте сніг швидко розтанув, а дощів немає, тому люди знову відчули нестачу води, як і минулого літа та осені. Старші люди кажуть, що такої тривалої проблеми з водою в нашому краї вони і не пам'ятають. У Параски Миколаївни Сопова криниця теж пересохла. Останні місяці воду брала від сусідів. Бабусі багато не треба, адже худобини немає, тільки їсти зварити та для пиття.
Та я йду до людей, люди мені дають. Так, люди дають мені воду. А осінню йшла на зарінок, як не було снігу, тако віжмакати щось собі випрати, відти принесла ведрами.
Цього року бабуся Параска вирішила, що колодязь таки треба впорядкувати, тому найняла бригаду копачів.
Ну, та чеські. Чеські керничі, аби було чисто.
У бригаді троє чоловіків. Ігор Ксинін освоїв рідкісну професію 10 років тому. Каже, окрім заробітку, вони ще дійсно допомагають людям.
Копаємо, бо треба цього людям. Розуміємо, що ми робимо щось добре для людей.
Іван Довганюк з династії копачів. Цією справою займався його батько, який і навчив сина тонкощам професії. Найцінніший дар, який має Іван – вміння знайти місце для майбутньої криниці. Каже, це не кожному дається. В руках має відчуватися особлива енергетика. Викопав вже близько сотні колодязів.
То є таке, що шукають лозою. Лоза, є такі дротики, що шукають дротиками алюмінієвими. Ну, то не кожному дано. Я можу лозою, можу дротиками. Просто так, так лише дротики тако скрещуються.
Василь Юрійчук починав копати криниці задля заробітку. Згодом бригада стала для нього як друга сім'я, а професія – цікавою. Те, що криниці висихають, вважає наслідком людської безвідповідальності.
Річки вибирають шутер. Це все, ліси вирубують, от і маємо наслідки. Вода йде нижче, джерела йдуть нижче, і треба. Ну, дійде до того, що буде катастрофа, екологічна катастрофа, так логічно Думаємо.
Якщо немає труднощів, то можна викопати 10-метровий колодязь за 3-4 дні, розповідають майстри. Зазвичай риють криницю, а вже після опускають бетонні кільця. Чим глибша студениця, тим чистіша. Копачі радять в жодному разі не економити воду. Чим більше вибирати її, тим вода чистіша та смачніша. Якість водички залежить і від ґрунтів. Чисті джерела у глимиї, глеї та пісках. Дуже брудна вода у чорній глині, яку у народі ще називають цинга. А у місцях, де є поклади заліза, вода жовта від іржі. Те, що на дні криниці можна побачити зірки, копачі криниць вважають байкою. Але все ж таки жартують. Можна побачити зірку, коли зверху з необережності по голові трісне камінь, ну або ж відро впаде. Галина Досин, Ігор Кофлюк, села Сопів Коломийського району.